Насамперед я хочу сказати, що відчуваю надзвичайну відповідальність, тому що бути керівником такого мистецького закладу із своєю історією, своїми традиціями, із талановитими людьми – це надзвичайно відповідально. І я готова брати на себе відповідальність за всебічний розвиток цього закладу у різних сферах діяльності, у виставковій діяльності, в експозиційній, в науково-дослідницькій, в культурно-мистецькій. Я хочу, щоб музей, художній музей, став закладом, у якому комфортно, цікаво будь-кому, людям будь-якого віку і будь-якого статусу. Я хочу подякувати своїм колегам, своїм друзям, які вірили у мене і які підтримували мене. А ще більше хочу подякувати тим, хто поставив під сумнів результати конкурсу, який відбувся на посаду директора музею, тому що вони додали мені впевненості, додали мені сил, і з новими силами я приступаю до виконання обов'язків.